Мої любі, всім привіт! Ну що ж, завершився матч між Англією та Словаччиною. 2-1 на користь національної збірної Англії. Неймовірний камбек від англійців. Зараз будемо розбиратися. Ну що ж, давайте все тоді по порядку, да? 4-2-3-1 у Гарета Саутгейта, Джорджі Пікфорд в воротах, Джон Стоунс, Гей захисники, Кіран Трип'єр, Кайл Вокер по флангах, Кобі Мейно, Деклан Райс, центральні опорні півзахисники, Джуд Беллінгем, центральний атакувальний півзахисник, Букайо Сака, Філ Фоден по флангах та Гаррі Кейн у нападі. 4-3-3 у збірної Словаччини, Мартін Дубравка в воротах, Шкріньяр, Вавра захисники, Пекарік, Ганцко по флангах. Дуда, Лоботка, Куцка півзахисники, Стрілець, Іван Шранц і Гараслін у нападі. Давайте тепер, мої любі друзі, по матчу. Друзі, англійцям взагалі було ну так важко, взагалі дуже важко було в першому таймі, моментів гольових. Тобто це мені нагадували справді матчі зі словенцями, з датчанами, сербами, дуже тяжко. Словаки, на мою думку, контролювали гру. Да, англійці більше набагато володіли м'ячем, але користі з володіння англійської збірної було дуже-дуже мало. У Словаччини вже там на перших хвилинах був супер шанс, там і Джордан Пікфорд рятував в деяких епізодах. Словаки забили на 25 хвилин, Іван Шранц вийшов на побачення з воротарем і своє побачення доволі таки ідеально реалізував. Друзі, Стрілець записав гольову передачу на Івана Шранца, який на 25 хвилині вийшов 1 на 1 і доволі таки спокійно переграв Пікфорда. Після того, як англійці пропустили, було дуже-дуже важко, ось емоції. Дуже було важко, перший тайм таки завершився. А в другому таймі англійці вже прокинулися, моменти пішли дуже хороші, коли ну, не забивали англійці такі моменти, ну просто дуже багато моментів не забивали. Да, англійці заб'ють на 51 хвилині, цей гол скасують. Ось, здавалося, що Англія швидко відігралася, але гол англійці відміняють. Там і Деклан Райс намагався бити. І все ось вони створювали, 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 а забити таки не вдалося. І ось 90 плюс 5 хвилина. Суддя компенсував 6 хвилин. 4 хвилини та 30 секунд. Проминуло аут у Англії. Можливо, це остання їхня надія. Вкидання за бокової лінії. Геї, захисник англійської збірної робить скидку на Джуда Беллінгема. І Джуд Беллінгем забиває в падінні через себе і зрівнює рахунок. Дуджуті у потрібний момент, у потрібний час забиває гол 1-1. І англійці на характері, там і Тоні потім на Кейна гольову передачу запише. На першій хвилині овертайму англійці поведуть в рахунку, Гаррі Кейн головою замкне дальню стійку. І взагалі англійці просто дотиснуть словаків психологічно. Ну і дотиснули все-таки англійці, свої англійці все-таки взяли.
Ну, а словаки після того, як пропустили, вже нічого проти цієї Англії протиставити не змогли, тому що англійці вже, ну, просто навіть і психологічно, просто абсолютно по-іншому де і себе і вели. По-іншому вони себе вели, звичайно, що, но словакам було важко. Та Англія знов-таки не показала нічого екстраординарного. Два голи, два удари в площину, два голи. Англія, в принципі, не виглядала сьогодні. Тобто це і справді нагадувало усі матчі зі словенцями. Дуже тяжко, дуже важко. 16-13 удари. 2-3 удари в площину. Да, 64-36 володіння, да, 9-1 за кутовими. Друзі, питань немає. Але по гольовим нагодам врівновага, по дві, по одній упущені. То Англії справді десь трішки пощастило, але характер команди проявили Гарета Саутгейта на жилах, але все-таки вони виривають цю перемогу. Із 16 ударів 2 удари в площину в Англії, 7 повз ворота, 1 каркас, 7 ударів заблокованих. Словаків з 13 ударів 3 в площину, 7 повз ворота, 3 удари заблокованих. По відборах була трішки краще Словаччина, 9-45 виніс м'яча, 7-9 перехоплення. Словаки порушать 19 разів і отримують 5 жовтих карток за це. Англійці порушать 12 разів, 3 жовті картки англійці отримають. Найкраще для цього матчу, ну, друзі, Джуд Беллінгем. Звичайно, що Джуд забив з непростої ситуації, вирвав, по суті, Джуд перемогу, тому що саме гол Джуда був переломний. Тому, звичайно, що він. Щоби словаки пройшли, звичайно, я би сказав би Іван Шранц, який сьогодні дуже сильний матч провів. Людина і забила, там і обігрувала там один в один. Та Іван Шранц провів просто якийсь неймовірний матч, і взагалі Іван Шранц один з героїв. Він забивав і Україні, і він забивав і Бельгії. Це взагалі просто фантастика. Три голи він забив. Лоботка, непоганий матч провів. До речі, Кол Палмер непогано та вийшов в гру. Але Джуті найкращий. Джуд Беллінгем провів 105 хвилин і він найкращий. Тобто Англія, якщо підводити підсумок, вона перемагає на жилах, на характері, на везінні, але вони це все-таки зробили. І це також сила цієї англійської збірної. Але якщо ми беремо сам матч, то словаки не поступилися англійцям. Не поступилися. Англійцям було дуже важко. Дуже важко. Якщо не помиляюсь, там в англійців швейцарці будуть, якщо я не помиляюся. Там взагалі буде для англійців важко, хоча вони фаворити, але ну дуже сьогодні важко було проти словаків. Дуже важко, моменти взагалі вдавалися дуже тяжко, словаки просто ідеально захищалися, але Джуті забив, Джуті Ось точно, знаєте, якщо ось ця збірна Англії виграє чемпіонат Європи, то я думаю, що золотий м'яч має отримувати саме Джуд. Ну, тому що, ви бачите, мене людина забиває на 90 плюс 5 хвилин з неочевидної ситуації. Ну, це точно герой. Без жодних сумнівів. Неймовірний якийсь футболіст. Джуд Беллінгем. Це його перший м'яч на чемпіонатах Європи. А ні, ні, не перший, другий, він же сербом то забивав, як я міг забути. <laughs> Другий м'яч для Джуді. І знов таки, по суті, він і переможний. Да, переможний та Гаррі Кейн забив, але ми ж то розуміємо, що цей гол Джуда, він був, по суті, ключовим у сьогоднішньому матчі. Англія, Словаччина. 2-1. Англія мене не вразила, але команда Гарета Саутгейта здобуває найголовне результат. Англійці в чвертьфіналі. Я їх цим і вітаю. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.